Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. У цьому відео ви дізнаєтесь 5 порад від мене для красивого звучання вашого голосу. Тож не будемо зволікати, закликаю вас лише підписатися на мій канал та поставити вподобайку. А те, що красиве і переконливе мовлення вам просто необхідне, я навіть і не маю жодного сумніву. Тоді продовжуємо перегляд. Поїхали! Перша порада, яку б я хотіла вам сьогодні дати на тому етапі, коли ви вже зрозуміли, що вам треба класний переконливий голос, що вам необхідні публічні виступи, вам потрібно записувати розмовні сторис або відео невеличкі. Почнемо з того, що недостатньо буде того, що ви будете робити регулярну артикуляційну гімнастику, дихальні вправи, ще якісь техніки для того, щоб краще опанувати свій голос. Перше і найважливіше – це працювати із власним тілом. Так, вам не здалося, що вам необхідно ходити до спортзали, займатися якимось спортом або просто вести активний спосіб життя для того, щоб говорити красиво. Чому? Все дуже просто. Наш артикуляційний апарат – це не лише губи, щоки, язик, зуби, глотка, не знаю, там голосові складки. Це усе тіло в цілому. Я думаю, ви бачили інтерв'ю Тіни Кароль, яка розповідає про те, що її мовлення і її спів ідуть з ніг. Вона співає ногами. Це алегоричний вислів про те, як вона направляє видих, відповідно, у співу, і що вона задіює усе тіло для того, щоб співати. Чому я навела приклад на співі? Тому що це більш складна артикуляційна діяльність, яка потребує більшого об'єму повітря для того, щоб співати красиво. Отож, ми говоріння також можемо перенести у цю категорію. Інакше кажучи, ми також використовуємо усі м'язи тіла для того, щоб не лише підтримувати правильну поставу, але і для того, щоб говорити. Тож, ще раз звертаю вашу увагу на те, що вам необхідно включати в артикуляцію всі м'язи, які є у вашому організмі. Тоді мовлення буде класним, чітким, переконливим, а також не забувайте про те, що для того, щоб звучати переконливо, потрібно додавати жести, міміку, інтонацію, а це також робота вашого тіла. Тож, як не крути, усе працює у комплексі. Тому не шкодуйте себе, займайтеся фізичною активністю, рухайтеся, і тоді ваше тіло буде в тонусі і буде готове витримувати артикуляційні навантаження. Наступний другий пункт – це робота над мисленням. Що це означає? Найперше, це робота із страхами, страхом публічного осуду, страхом висловити якусь іншу, відмінну від популярної точки зору, уміння прислухатися, а в деякій мірі не чути те, що говорять вам інші, і продовжувати впевнено рухатися далі. У роботі з дорослими це надзвичайно важливо, тому що людям здається, я говорю нечітко, тому я боюсь публічно виступати, тому мені соромно висловлювати свою точку зору, але насправді не це є першопричиною цих страхів. Навіть якби ви говорили чітко і правильно, страх публічних виступів є найбільш популярним серед людей. Тому не дивно, що вам соромно висловлювати свою точку зору, не дивно, що ви звертаєте увагу на те, що думають інші. Адже раніше первісні люди жили в стадах, і людям притаманний стадний інстинкт під час якихось важливих публічних промов. Інакше, як кажуть наші прадавні спогади, це може мати фатальні наслідки, тому що якщо ти у зграї, ти захищений. Якщо ти один, є висока вірогідність того, що тебе таки хто-небудь може зжерти. <laughs> Тому тут я говорю про диких тварин, але у нашому сучасному суспільстві багато людей зустрічаються з хейтом, і вони можуть бути до нього психологічно не готовими. Тому я б радила будь-яку роботу над собою починати з роботи з психологом. А, власне кажучи, про свій власний досвід роботи з психологом і про наступний пункт моїх порад сьогодні в цьому відео, дивіться далі. Третій пункт – це регулярність. І от я вам пропоную зробити так, що якісь певні заняття у вашому житті стають регулярними. Як до цього прийти?
Не варто одразу розуміти, що так, хочу говорити класно, красиво, мені треба, значить, і до логопеда записатися, і на курси акторської майстерності ходити, а от ще у відео побачив, що над тілом треба працювати, тому швидше за все танці, або йога, або медитації, або ще щось. І це усе завантажити у свій робочий графік, окрім вашої постійної роботи. Тому я хочу наголосити на тому, що все-таки варто все робити поступово. Як діяла я? Ще коли моя дитина була зовсім маленькою, я зрозуміла, що все-таки власний особистісний розвиток я хочу почати із сесії з психологом. І я виділяла 1 годину на тиждень, коли я працювала з психологом і пропрацьовувала важливі для мене моменти. Я себе почала почувати найбільш впевнено тоді, коли я отримувала підтримку від іншої людини, коли я могла більш якісно і конструктивно проаналізувати поведінку інших і власну. І от в цьому ключі мені легко було приєднувати нові сфери інтересів до свого життя. Окрім занять з психологом, я почала додавати поступово заняття з вокалом. Вони теж були раз на тиждень, годину тривали і просто чудово мені подобалось цим займатися. Потім я додала заняття з англійської. До речі, на момент зйомки цього відео я вже 2 роки безперервно навчаюсь англійській мові. І нещодавно кількість занять з англійської перевалило за 200 занять. Це безперечний успіх, мені здається, і, власне кажучи, підтвердження оцієї тези про регулярність. Так, це не швидко вивчаються мови, покращується мовлення, це постійний процес вдосконалення, але дуже важливий. Тож, після того, як я зрозуміла, що найкраще в моєму графіку поєднується 3 і не більше компонентів, я почала прибирати заняття з вокалом, додавати заняття з техніки мовлення, прибирати заняття з техніки мовлення, додавати пілатес, прибирати психолога і додавати щось інше. І ось така схема в моєму особистому графіку працює чудово. Так я можу повноцінно відпочивати, так я можу ефективно працювати і в той же час самовдосконалюватись. Тож, якщо вам хочеться займатися мовленням, наприклад, разом з логопедом, тож раджу почати з оцієї годинки на тиждень занять і подивитися, наскільки ще залишається часу і простору для того, щоб взяти якісь додаткові навантаження. Четвертий, але не менш важливий пункт у роботі над голосом і класним звучанням – Це розуміння прогалин, які ви маєте у риториці, звуковимові, дикції, публічних виступах. Тобто вам необхідно проаналізувати, що ж, в принципі, покращувати. Тут немає нічого кращого, як взяти консультацію спеціаліста. Чому? Тому що спеціаліст побачить вас свіжим поглядом. І лише важливо, якого спеціаліста ви оберете. Якщо ви відчуваєте якісь певні труднощі у звуковимові, не знаю, там жуванні, ковтанні, прикусу, то безпосередньо вам необхідна консультація логопеда. Він з усіх точок зору підійде до вашої проблеми. Можна взяти спеціаліста з риторики, якщо необхідно саме цей розвиток компетенції. Також пройти акторські курси, якщо вам хочеться презентувати себе краще, а не безпосередньо краще артикулювати. Тож, вибирайте спеціаліста, йдіть до нього на діагностику, нехай він вам розкаже всі прогалини, які ви маєте, і ось це розуміння, по яких фронтах вам треба попрацювати для того, щоб говорити класно, дасть вам чітке і зрозуміле уявлення, куди рухатися далі. А як відомо, коли є ціль, то, звісно, шлях не такий складний, як видається. І безпосередньо п'ятий, останній, але не менш важливий пункт. Не здаватися, вірити в себе, вірити, що все вийде, хай би як важко на шляху не було. Якщо важко, це свідчення не того, що ви щось не вмієте або щось робите не так, це свідчення того, що ви так раніше не робили. Ви просто цього не вміли. І це не страшно. Не страшно вчитися в будь-якому віці, це прекрасно. Тож я дякую вам, що сьогодні ви долучилися до перегляду цього важливого відео про те, як працювати над власним голосом, звучанням, але з іншого боку, взагалі самовдосконалюватися і розвиватися. Тож я бажаю вам, щоб у вас неодмінно все вдалося на цьому непростому шляху. Але якщо ви маєте якісь запитання, то залиште їх, будь ласка, у коментарях, там ми з вами зустрінемося і поспілкуємося на ту тему, яка виявиться для вас важливою після перегляду цього відео. Тож, до нових зустрічей! Па-па-па-па!